Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І це четверта частина, як ми граємо в FNaF TD. А точніше, це проект FNaF TD от Анка Монки до Айпікса. Дивіться, скільки в мене монети. 6300. Зараз будемо відкривати паки. Ну, призиви, точніше. Так, поки що нічого інтересного не падає. Блин, хотілося б секретку вибити. Ну, хоч міфік. Так, що у нас сьогодні по квестам? Так, третій день нам ще не засчитало. О, забрать. О, ще один. Забрать. У нас уже 10-й левел. Брал паса. Ой, чи який брав? FNAF ТД паса. Так, а які там вообще квести, щоб можна було выполнять? Заверши 100 волн рейдов боссов. Заверши 5 ночей. Погнали выполнять квесты. О, давайте откроем сейчас еще призывы. О, блестящий Фредди. Два мифика. Фредди. Фредди. Або ладно. А коли я вже виповню той квест, я вам покажу. Так, я вернувся, я решив вам записати ластову катку. Ну, якщо по моїм расчетам, то вже оця катку виіграю, і це буде засчитаний квест. Ну, може, щось і не так, хто знає. Ну, я завжди записую ластові катки.
Це в нас уже друга глава, я так поняв, і четверта ночь. У нас 3000 доларів. Я всегда ставлю оцих роботів телевізору. І, кстати, пишіть в коментарях, які мені ще можна проекти запускати. Бо я думав, може, Blox Fruits. І дякую за актив. Так, прокачуємо. У нас поки що четверта волна. Скоро у нас уже буде 20 побед. Так, ми вже всіх прокачали, тепер спавнимо других. Так, ну я вже всіх, а ні, ще не всіх заспавнив. Так, тут три, тут три, тут три і тут чотири. Все. Тепер прокачуємо. У мене вже 60 тисяч доларів, мені точно хватить на всіх.
Ну все, я всіх прокачав, уже якраз 14 волна. Скоро вийде бос. Пишіть в коментарях, хто грає в FNAF TD. Я знаю, що це не дуже популярна гра, мені її друг посоветував, я не знав даже. Ну, а так вона мені понравилась. Все, і наш зараз бос вийде. А ні, надо вбити цього Фредді. Чи ще бос не виходить. Надо оцих Фредді побідити. Ну все, сейчас точно босс выйдет. Чего? Психоманжель. 45 тысяч хп. Ну, мы победим ее. Если мы побеждали Чику за 120 тисяч хп, то ми победим її легко. Коли ми зробимо 20 побед, а ми сьогодні зробимо 20 побед, то я нового бойця прокачаю на оцього. Ну, допустимо, як убийца боссов, ось засохший, ну ви поняли. Зачарування. Він буде жорстким, я вам обіцяю. Ну це вже в кінці ролика. Та блін, чого вона так медленно йде? Так, ну все, ми вже победили її. Все, вернуться в лобби. І тепер ми должны квест забрати вроде. Если нет, то ще одну зіграємо. Тільки вже, ну, я не буду знімати, бо тоді довго ролик получится. О, все, можна забрати тепер три подарка легендарних чи міфічних. А, міфічних. Откриваємо.